Experienced on this journey.
Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім вам, як пройти квест Set Sail Pro Angler. Підніми вітрила, професійний рибалка. Цей квест буде для події Старий і кит. Квест буде виглядати ось так. Натискаємо Tracking, щоб побачити його. І на мапі він буде ось тут знаходитись. Нам потрібно буде переміститися до Ренесіти, у Рагуну. Рагуна Сіті, Rinascita. І ось тут. І нам потрібно буде порозмовляти з цим моряком, Ізмаїлом. Ходімо.
Aha! Call me Ishmael.
Після цього розмовляємо з гондольєром.
You the one looking for a ride to Riccioli? Take a seat, we'll be on our way.
І переміщаємось до основного завдання.
Seeking out old Ahab, are you? He should be at the harbour over there.
Ми перемістились ось сюди, порт Раціолі.
He's the ordinary man.
Можна активувати переміщення, щоб потім було легше.
You'll spot him a mile away.
І після нам потрібно буде знайти моряка. Він буде на пірсі сидіти. У нас буде помітка. Тепер нам доступний восьминіг і завдання з ловлею риби. До речі, осьминога звуть Планк, якщо кому цікаво. Нам потрібно з ним порозмовляти. І відкриється доска завдань. Натискаємо все, що нам пропонують, і ми переміщуємось до нашого плавучого друга. Завдання полягає в тому, щоб зловити одного восьминога. Тому нам потрібно буде просто слідувати за інструкцією, щоб знайти потрібне місце для риболовлі. Воно буде позначеною міткою, ось там, фіолетовим таким. Ось це. Пливемо до нього.
На шляху можна буде збирати призи. Це нам не потрібно. Ось це. Займаємось риболовлею. Натискаємо F-Fish. Вам потрібно буде вчасно натиснути кнопку, коли стрілка перейде через помаранчеву або жовту смугу. Ми щось зловили. Як тільки ви зловите кілька восьминожків, покладіть їх у вантаж. Якщо ви цього не зробите, вони щезнуть. Отже, у нас 3 восьминожки і дошка, куди їх потрібно буде розміщати. Беремо і перетаскуємо. Заповнюємо нашу область. Натискаємо Фініш. Тепер нам потрібно повернутися до доків. Натискаємо Return the Dock. Ми зробили завдання, натискаємо і віддаємо те, що зловили. І це наші призи. Натискаємо «Перевірити необхідну здатність» у правому нижньому кутку. Це приведе нас на сторінку «Рибальські здібності», де ви зможете покращити розширений корпус до першого рівня. Натискаємо «Апгрейдити». Ми розблокували. Отже, ми розблокували перший рівень. Зачиняємо. Ось нам потрібно оцього восьминого Dumbo Octopus зловити. Натискаємо Set Sail. І ось тут у нас буде це завдання. Пливемо за завданням і знову рибачимо. Як ви вже знаєте, натискаємо на помаранчеві зони. Ми отримали два восьминожки і ще одну рибку, летучку. Нам потрібно їх розташувати у цій зоні так, щоб вони усі помістилися. І після цього доставимо їх до доків. Їх можна перевертати, до речі. Ось, якщо натиснути на ньому, у нас є видалити, назад і повернути. Як Тетріс. Вони усі у нас розміщені. Натискаємо фініш і повертаємось до доків.
Вигружаємось. Віддаємо завдання. Deliver. Ми виконали завдання і можна повернутися до Ейхаба і порозмовляти з ним. Він порадить нам піти на ринок, де ми зможемо продати свою рибу. Повертаємось на ринок. Там ми побачимо, що утворився натовп, а Фібі опинилася посередині. Розмовляємо з нею, щоб дізнатися, що відбувається.
Oi, Jonah's got no authority here, so bugger off, will you?
Квест має завершитись після довгої розмови з мешканцями Річхолі, Ахабом та Фібі.
Come on, Mr. Coffin. Didn't she just help you fix your echo?
Після цього цей квест буде завершено, а нам запропонують продовження наступний квест. Але на цьому ми завершимо і побачимось в наступному відео з наступним квестом. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі! Бувайте!